Як нам допомогти кожному товаришу? Не бути в цьому, ну, в цій владі багатьох зараз ми з усіма товаришами і з вами система працює, а коли ми йдемо у під управління багатьох, то немає ніякої можливості відчути це. Так каже Раф. Товариш, як же нам все ж таки знайти під владу багатьох а залишатися в одній єдиній владі? Що може допомогти в цій війні? Раф, <сум> показувати приклади. Всі і кожен з нас, як потрібно це долати. Товариш. А як виглядає такий приклад? Я хочу показати товаришам такий приклад. Як це має бути, що мені робити? Показати їм, що ти з'єднаний, що ти допомагаєш, що ти хочеш наблизитися. І все те, що ти приходиш на урок. Усі позитивні речі. Які ми можемо показати товаришам? Товариш, чому це на нас не впливає? Чому це у нас не працює? Товариш каже, зробив підготовку, а по дорозі його збили різні думки. Я розумію, в мене теж так. Давали, давав приклади товаришам, готувався, ми читали статтю і все одно падаємо під владу багатьох. Я про це кажу, бо в нас у десяці, вчора ввечері, коли ми читали, було це питання. Раф, ви, вочевидь, не будуєте, не влаштовуєте цю загальну атмосферу, що в об'єднання разом ви даєте кожному. Можливість спертися, опору, щоб прийти до злиття з творцем. Товариш, ви кажете, що можна це побудувати за допомогою тих речей, що ми йдемо, готуємося, йдемо на урок, готуємося. Так каже Раф, Товариш, ну тут щось губ, губиться, ми тут щось втрачаємо, не знаємо, що з цим робити. Раф, якщо ви робите усе в матеріальному. То потрібно бачити тут намір, не ваш намір. Можливо, ви це пропускаєте в матеріальному об'єднанні?